Вітання, шановні глядачі! Ми сьогодні з вами будемо казати про комунальні підприємства, про їх діяльність. Можливо, я зроблю декілька частин цієї теми, бо тема діяльності комунальних підприємств дуже важлива в розумінні, щоб громада зрозуміла, яка ж це діяльність, що таке комунальне підприємство, на основі чого воно діє, і ми маємо це розуміти в першу чергу, коли бачимо будь-яку діяльність будь-якого комунального підприємства. І в першу чергу хочу наголосити, що комунальне підприємство, воно базується і діє на основі того статуту, який затверджується рішенням міської ради. І саме за це голосують депутати міської ради, за той статут, відповідності до якого вже комунальне підприємство виконує свою безпосередню діяльність. Але найголовніше зрозуміти, що міська рада є засновником комунальних підприємств. І, відповідно, саме комунальне підприємство, воно підпорядковано самому засновнику. А цей засновник діє в інтересах всієї територіальної громади. Якщо зрозуміти це все, то буде зрозуміло той факт, що територіальна громада є власником всього того, що відноситься до комунальної форми власності, також і до комунальних підприємств. Бо все те, що ми бачимо, а це діяльність комунальних підприємств, це те, що наголошено в статуті комунального підприємства. І за це відповідальний в першу чергу сам засновник, відповідна рада і вже депутати, які голосують за відповідний статут. Давайте ми сьогодні роздивимо з вами одне з комунальних підприємств, це Шляхрембуд Сумської міської ради. Я буду читати той статут, який зараз переді мною, відповідності до якого здійснює діяльність дане комунальне підприємство. Саме наголошено в цьому статуті загальне його положення. А саме, про що ми казали, це засновник підприємства, це Сумська міська рада. Відповідно, комунальне підприємство «Шляхрембуд» здійснює діяльність по ремонту, по будівництву та експлуатацію автошляхів. Це безпосередня діяльність цього комунального підприємства. І відповідно, далі йде мова про діяльності комунального підприємства. Саме тут зазначено дуже багато аркушів формату А4.
Це три аркуші, в яких розписана вся та діяльність, яку здійснює дане комунальне підприємство. Я хочу вам зараз прочитати ту діяльність, до якої немає відношення комунальне підприємство, але так вже визначено і засновником, і депутатами ради, що комунальне підприємство «Шляхрембуд» має виконувати всю ту діяльність, про яку ми зараз з вами прочитаємо. А це будівництво, реконструкція, капітальний ремонт, середній ремонт, поточний ремонт об'єктів суспільного, громадського, у тому числі житла, промислового, сільськогосподарського і спеціального призначення. Також мова йде про збір, закупку у населення і юридичних осіб, переробки та реалізація металобрухту, у тому числі і кольорового, макулатури, склотари, склоботою та відходів виробництва, у тому числі і сільськогосподарського. Також йде мова про торгівельну діяльність, про оптову та роздрібну торгівлю товарами промислової та продовольчої груп, торгівля алкогольними та тютюновими виробами, торгівля нафтою та нафтопродуктами, комісійна торгівля, торгівля антикваріатом. Я розумію, що ви, можливо, зараз посміхаєтеся, але це наголошено в статуті комунального підприємства. Також комерційна діяльність, комерційне посередництво, вирощування, переробка та реалізація тепличної та плодоовочевої продукції, розробка, реалізація та впровадження енергозберігаючих технологій, виробництво та реалізація сировини та продукції харчової промисловості, у тому числі консервованої, розробка, виробництво і реалізація будівельних матеріалів, бетонних, залізобетонних, кам'яних, армокам'яних, металевих та дерев'яних виробів, елементів і реконструкцій, розробка родовищ будівельних матеріалів, їх заготівля та торгівля ними, заготовівля деревини, її обробка, розпилювання, торгівля деревиною та виробами з неї, столярні, теслярні, ковальські та зварювальні роботи, внутрішні та міжнародні перевезення пасажирів та вантажів автомобільним транспортом, заготівельна діяльність, заготівля, переробка та реалізація лікарських рослин, Проведення інформаційної, маркетингової, рекламної та видавницької діяльності. Видавнича діяльність, у тому числі видавництво, виготовлення та розповсюдження видавничої продукції. Оптова та роздрібна торгівля видавничної продукції. А також наголошено про те, що підприємство має право відкривати свої магазини та торгівельні заклади. Шановні глядачі, це я тільки прочитав про види діяльності даного комунального підприємства. Я розумію, можливо, ви посміхаєтесь, можливо, у вас інша якась реакція, але це наголошено в статуті. В тому статуті, про який ми зараз кажемо. Той статут, за який проголосували депутати Ради. На даний час ми з вами, шановні глядачі, перервемось і вже в другій частині будемо казати про господарську, соціальну та економічну діяльність і про інші діяльності даного комунального підприємства. Тому я надовго з вами не прощаюся. Дуже скоро ми з вами побачимось. До нових зустрічей.